Ранок в хату, найкращі люди. Я вирішила зняти відос, який я буду робити місяць, де я буду показувати вам свої покупки як веганки, яке в мене взагалі, який раціон. Я не буду показувати якісь мої блюда, що я готую. Про це я багато розповідаю в сторіс. От реально майже кожного дня, кожен мій вихід в сторіс, щось, але щось я покажу, що я приготувала. А тут, в цьому відео, я буду показувати саме свої якісь покупочки. От саме, знаєте, прям в магазині щось купую, дістаю камеру, знімаю, або там, коли приходжу вже додому. Ну, перше, я думаю, ви вже зрозуміли, так, що я веганка, покупки веганські, це саме, що стосується їжі, буду показувати покупки, звісно, там не всі свої покупки за місяць, з речей, з аксесуарів, от чисто їжа. І пару вводних ще, що я за максимально просте, здорове веганське харчування, я не їм напівфабрикати, не купую, там Eat Me At, або там якісь веганські морозива. Це все я роблю сама, своє домашнє, приготоване мною, тільки собі я довіряю приготування їжі, готую я також сама. У мене немає прям таких днів, коли я роблю закупи. Зазвичай я ходжу в магазин раз в три дні. Щодо круп бобових, я роблю прям такі собі запаси. І от в мене, наприклад, зараз круп дофіга, я їх, скоріш за все, в цьому місяці купувати не буду. Ну, подивимось. Горіхи я також часто купую, насіння. Все буду вам показувати, розказувати. Якщо якась там ціна низька, якась акція, то я можу купити, наприклад, кокосове масло якесь, нерафіноване, звісно, або якісь інші олії з запасом, там дві пляшки, три пляшки. І так само от з хлібцями. І ще я знаю такий мій лайфхак, де які ціни, в яких магазинах. Я скуповуюся зазвичай в Кишені, Велика Кишеня, Новус, Ашан, Сільпо іноді, начебто все. В кінці відео я скажу, скільки я витратила грошей в цьому місяці на їжу. Все. Приємного перегляду, підписуйтеся, ставте лайки. Let's go!
Так, сьогодні перше серпня, я в Ашані взяла капусту, ще мені треба лимон, перець. Як я й казала, купую буквально там по чуть-чуть всього, о, на вісім гривень.
Так, скільки лимон? Лимон. Ну, от не розумію, на що купувати цей лимон, якщо можна купити ось цей. От, вірніше він. М-м, шкура тонша, коштує менше. От є кукурудза, але я завтра буду біля метро, куплю у бабусь кукурудзу. Я йшла у відділ з борошном, я не їм борошно пшеничне, глютен, оця клейковина, коли там виготовляються вироби з пшеничного борошна, цільнозернове, а, по типу там, яке там пишуть, типу з цільного зерна пшениці, де? Жорнове яке чи яке я також не їм, тільки вівсяне, рисове, е- гречане, зеленої гречки, до речі, лайфхак. Якщо у вас є а, цей, кавомолка, для мене це льономолка і гречкомолка, бо і там ще якесь насіння молка, бо я не п'ю кофе. А, беремо зелену гречку, вона коштує п'ятдесят гривень за кіло. Фігачимо в кофемолку, і от вам буде борошно зеленої гречки. Або купуєте за дев'яносто одну гривню, або в Новусі вісімдесят гривень чимось. Так, кукурудзу не сказала, горохове їм. А далі нутове, мигдалеве супер. Знову ж таки, можна самому зробити пшоняне. Амарантове ще є, але воно начебто в сільпо продається. Бобові я купую на вагу зазвичай. Все, знову ж таки, їм, всі види квасолі. І нут, і горох, і все-все-все. Білку закачаєшся. Ух ти! Дивіться, яка сочевиця французька. Ой, зелену дуже люблю пророщувати. Це супер, це відпад. Що по крупам? Я... Давайте зараз переключуся. Я їм всі крупи, окрім манної каші і... і чогось ще. Ну, <clears throat> і білого рису, напевно, бо я їм рис не шліфований, ось такий. Або коричневий, або ось такий, він дешевше. Коротше, не шліфований. Гречку їм, але не варю її, а просто запарюю гречку. Ось.
Пшоно їм, перловку обожнюю, пшеничну обожнюю, кукурудзяну обожнюю. Єдине, що от я обираю з цільного зерна, а, тобто, щоб було цільне ось таке зерно, плющенка, якщо це вівсянка. А, або якщо вівсянка, типу такі пластівці, я купую для печива вівсяного. Ось, і... А, я кускус не їм ще. От кускус і манка, і все. Все інше начебто їм. Ось. Але ж кажу, блін, запаси є, нічого купувати не буду, бо Валери заведуться. Валери — це мій, моя, мої сусіди. Я, звісно, нікого не вбиваю. Ну і раз я вже почала розповідати по макаронам, що знову ж таки, я не їм ці всі цільнозернові. Я їм тільки, тут, по-моєму, нема, але є в іншому відділі з сочевиці від бренду Healthy Generation, макарони з сочевиці, з інших бобових, або також кукурудзяні. Прийшли за кукурузкою. Нямі-нямі-нямі, кукуруза. Подивіться, яка файна. Ой, що. Подивіться. Подивіться, яка файна. Це не бенджель, а амарантова, типу, чи бронзова, чи як там її. Але вона також так відділяється, якщо вона не супер молода, так вона відділяється, як я люблю. Я дуже по-особливому їм кукурудзу. Не отак гризу качан, а відділяю по зернинці, потім рядами отак відділяю полосочками і потім з'їдаю. М-м-м. Обожнюю кукурудзу, дуже багато в ній білочка, всякого такого. А я, до речі, тільки що з барахолочки. Іду в секонд. Не знімала, коли купувала. Зелена гречка. В бонусі сорок чотири гривні. Я вже її відкрила, бо роблю гречаний хліб. І от ще тофу купувала мама, бо їй там було по шляху. Велика кишеня. Ось такий тофу за три штуки сто шість гривень. Тільки такий купую. А, і ще зем, земно, земло, якось так, земноморський, що то там. Він такий більш е, плотненький, побільш упаковка. День в хату. Я прийшла в Новус. Побачила сливу, буду брати.
Така вона, знаєте, в якомусь цьому нальоті, як у бабусі. Бананчики, думаю, взяти. Буду робити морозиво. І ще треба буде диню купити, але я зараз з динею не буду тягтися. До речі, що ви більше любите, кавун чи диню? Я диню. М-м, зараз ще щось подивлюсь. Значить, окрім бананів і слив, в мене ще є алича і яблучка. Це я нарвала на районі. Подивіться, які яблучка домашні. Алича повинна поспіти. Я тільки після роботи йдемо у фісташку за фундуком і грецькими горішками. Добрий вечір. Дайте, будь ласка, фундук сирий, двісті грам. Оце я не купую, воно все майже в цукровому якомусь сиропі. І ще а, грецький горіх триста грам.
триста?
Да.
Добре.
Так от, да. Оце все я не купую. З сухофруктів їм тільки фініки мазафаті і що ще? Ну, взагалі, і чорнослив, і е, інжир, там, і курагу можу поїсти, але е, це не в моєму щоденному раціоні. От що обожнюю точно, так це урюк і забула, як звати, родзинки тіньові, коротше, королівські тіньові. двісті вісімдесят три гривні. Так, guys, зміна композиції. Я зараз на дачі в селі. От, будь ласка, огородик. Безкоштовно все. Візьму собі потім, коли буду їхати назад на Київ. Я думаю, в цьому місяці буде сума на їжу в мене значно менша, ніж в інших місяцях. Зазвичай в мене чотири тисячі виходить на їжу в місяць. Ну що ж, повернулася я вже з села. Бабуся, як я і казала, мені купа всього понадавала з собою. Не запитуйте, як я це все тащила, але дотащила. З метро, з маршрутки.
О, подивіться, яка краса. А за той час, коли мені, а за той час, коли мене не було, мама тут в мене ходила в магазин і заодно щось мені купила, те, що я її просила. Сочевиця, приблизно кіло, от ще, на п'ятдесят п'ять гривень. Соя, по-моєму, також сорок гривень, сорок дев'ять гривень упаковка, десь сто, коротше. І от ще, будь ласка, тофу, як зазвичай, також десь на сто п'ять гривень вийшло. Мені мало кукурудзи, яка в мене є вдома, я беру ще ось, ось таку в Новусі за шістнадцять гривень. І так, я знову в Ашані прийшла за бананами для морозива. Так, вісімдесят дві гривні. Я прийшла в кишеню. Треба льон, треба грецькі горіхи, треба лимон, соду. Дуже раджу ось ці батончики. Веганський Санфіл рулить. Склад супер. До речі, тут найкраще всього купувати різні олії. Вони тут е, дешевше за все. Е, я купую, як ви знаєте, не рафіновані. Ціни супер. Ой, шипшина, я таку ще не, не їла, не пила, не вживала. Ляна обожнюю. От думаю, що якось спробувати олію соняшникову, знову ж таки, не рафіновану. Треба буде якось купити. Ну, поки не треба, в мене дофігіще їх. Беремо лимон. Ось тут на вагу я беру зазвичай льон, кунжут, кешю. До моїх волосок вічно нічого не чіпляється, тому я ось так роблю. В таких упаковках я майже ніколи нічого не купую. По-перше, упаковка – це зайве споживання, нащо мені це. Хоча так, я сортую сміття, але м- немає просто потреби. Немає потреби. І дешевше, наприклад, і я можу собі спокійно обрати, яке мені треба. Ось на вагу. Щодо тофу, ось таке я купую, або ще ось таке. Хумуси я не купую, роблю сама. Склад мені не подобається. Ось такі покупочки сьогодні.
Дякую. Угу.
Дякую.
Кукурузка. А тут я завжди купую насіння соняшника, інше насіння. Добрий день. А дайте, будь ласка, насіння соняшника, дві упаковки сирого. Всіх вітаю, я прийшла в Новус за спеціями. Я вживаю тільки деякі, наприклад, як перець чорний, паприка, люблю кріп сушений, цибулю сушену, м-м, розмарин не особо, базилік, тим'ян. Ну, їм, але не сказати, що прям фанатка. Ось, також італійські трави дуже люблю. Куркуму, само собою, це взагалі антипаразитарка супер. Значить, сушки, ось такі гарненькі, яблука. Я люблю от саме ось такі. Іноді ще купую сушені яблука, груші іншого виду. Такі вони також там без цукру, без ще чогось, просто сушені. Але ось ці – це просто моя любов. Далі буряк і морква, кукуруза, цукіні, баклажан і яблучка трохи, і груші. Так, я в Епіцентрі на диво купую банани сорок вісім гривень. Ось такі з кошику добра. Спасаю їх. двадцять гривень. Мраморна. Я нарешті вивчила назву. Так, ось такі невеликі покупочки. Сьогодні яке число? двадцять друге? Чи яке? Ладно. Банани і какао. Саме найкраще, яке тільки можна уявити. Так, ось такі покупки сьогодні. Кукуруза просто розйоб. Тут якась по двадцять гривень і якась по десять. По-моєму, ось ця яка поменше. Ну що ж, пора вже підбивати підсумки цього місяця. Скільки в мене вийшло грошей на їжу в цьому місяці. Барабанний дріб. дві тисячі сорок дев'ять гривень сорок дев'ять копійок. Да, ось така гарна цифра. І насправді я розумію, що це дійсно мало. Багато хто зараз в шоці. Але З урахуванням того, що багато чого мені передавала бабуся, тобто це овочі, якась кукуруза, щоб я купувала це все в магазині, було б більше. В принципі, середньостатистична цифра в місяць в мене виходить це чотири тисячі, тисячі, або там три п'ятсот, десь ось так. Але я розумію, що це все одно доволі мало. Пишіть, скільки ви витрачаєте в місяць на їжу. Розумію, що серед тих, хто дивиться це відео, не всі вегани. Але от я знаю веганів, які витрачають там по десять тисяч і більше на одну людину на веганському харчуванні. У всіх, в принципі, різні чеки, бо різні місцезнаходження, міста, магазини, ціни, і це все треба враховувати. Ось так. Підписуйтеся на мій YouTube, на мій Instagram, робіть репости, мені буде дуже приємно. І я бажаю вам всього самого найкращого, багато енергії, шикардосного стану, офігезного настрою. До нового відео!